Доброго вечора, шановне панство. І зараз ми ще тут <laughs> трошки такі, знаєте, якби думки вслух. Зараз хлопці підготують, там є у нас в загашниках результати референдуму 91-го року, підсумки по голосуванню 1.12.91 року. Бо оці почнемо ми по наших газових справах, по воді. Дрючить судді по повній програмі. Не судді, вірніш, бо судді дрючить нельзя, бо якщо це суддя, то він дійсно поважає верховенство права, він виконує закон. А якщо він не поважав, поступав по безпреділу і в основному захищає суб'єктів господарювання, шахраїв, газовиків чи постачальників води, це не суддя, це лашпендос в мантії. Поэтому будемо дрючити лашпендосів в мантіях. І так, а як ми їх будемо дрючити? О! Так дивимося. Знаєш, от чесно скажу, якби дякую Віктору Івановичу Шишкіну, що він свого часу навчив читати Конституцію, тому що каже, запам'ятай, коли ти завжди відкриваєш, тут нове, нове. Читай крізь призму. І читати її треба не просто читати, а її треба аналізувати, Конституцію. От <laughs> те, що Віктор Іванович навчив. Це добре. І так дивимося. Стаття 13, да? Що вона скаже? Земля і її надра, та бла-бла-бла-бла-бла, належить кому? Є власністю кого? Бачите, об'єктом права власності українського народу. Тобто, тут йдеться про об'єкта права власності українського народу. Але право власності, шановні, і власник – це дві великі речі, дві різні речі. Ну, тут трошки пізніше поясню. Так, тепер дивимося. Конституція України в нас що? Прийнята актом, керуючись актом проголошення незалежності України. Ось він. Який було проголошено, прийнято, верніш, постановою Верховної Ради від 24 серпня 1991 року, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України. Ну, здійснюючи, це значить втілюючи в життя, реальність, там, так далі, тому подібне. Тобто, роблячи дійсний зміст всієї декларації. Далі йдемо по декларації. Тепер дивимося. Річ у тому, що дивіться, шановні, якби я вам скажу зразу, що в акті проголошення незалежності не сказано, що от тільки одне якийсь там абзац використовується з декларації, тільки на основі нього, здійснюючи його, проголошено акт. Ні. Здійснюючи декларацію, це здійснюючи весь зміст, весь повністю зміст. Тепер читаємо, що у нас тут сказано. Бачите? Громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. А тепер, шановні, звертаємо увагу. Чомусь ми завжди, от більшість, 99,9%, коли починає лупити десь по Конституції т.д. і т.п., згадують тільки статтю першу. От починаєте там розписувати, так само розписують, тільки Ну, так же само майже розписуємо. Тільки в деяких випадках зараз готовлю під республіку. Чомусь ми всі саме розписуємо, що Україна є соціальна, правова держава і так далі і тому подібне. Шановні, а чому ми не пишемо, що Україна є республікою? А? А хто у нас громадяни республіки? А це народ всіх національностей. Правильно? Правильно. Громадяни республіки, народ всіх національностей. І народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Отже, народ України є єдиним джерелом влади в Республіці Україна. Зараз ми їх просто підловимо на УРСР чи на Україні, поставимо на розтяжку таких бубинів судді. І перше, зараз там це вже буду по собі викручувати справу, там деяку цікаву, там з хлопцем будуть мене представники. Перша буде окрема ухвала, це буде цивільна справа. Щоб суд постановив окремою ухвалою і визнав мене громадянином не держави України, а визнав мене громадянином Республіки України. Саме Республіки. І якщо суд почне спекулювати на тому, що громадянин республіки можуть бути громадяни всіх національностей, а у мене нема національності, суддя. А ну-ка пригадуємо закон про правонаступництво, що там сказано в 9 статті, що незалежно від ознаки національної, незалежно від національної ознаки гарантують там права і свободи і так далі, тому подібне. Незалежно, щоб саме республіки мене громадянином визвав. Побачимо, як тоді буде суддя юзать. Там ще також буде дуже-дуже хитре так закручено з приводу Європейської конвенції з питань громадянства. Там же сказано, що громадянство – це правовий зв'язок між особою, там, між фізичною особою без зазначення етнічного походження. А тепер буде розломати, що суддя, вибачай, але фізична особа, відповідно до закону про громадянство, це громадянин України, іноземець, особа без громадянства. Громадянин України, Україна є республікою, правильно? Значить, громадянин України може бути певної національності. Це незалежно, шановні, я зараз не кажу, що там якийсь супер, ні. Незалежності, чи бути українець по національності, чи русський, чи грузин, чи єврей, чи азербайджанець, чи армянин. До речі, не треба русських всіх парафінити, тому що є росіяни, а є русські. Не забувайте, наскільки людей русських саме воює зараз на фронті, і вони ненавидять лютою ненавистю Путіна. Тому давайте не будемо зараз на національності переходити. Є росіяни, дебіли каструлі горою, а є русські люди, там люди також нормально, вони нас живуть, до речі, воюють на нашій же стороні, на Україні. Без різниці. Ось тут буде дуже цікаво, просто буде розписано, це перша буде окрема ухвала, саме, до речі, по газовій справі.
Що, шановна честь ваша, тут правовий зв'язок, да? Громадянин України, фізична особа, особа, вірніше, громадянин України, особа іноземець і особа без громадянства. У нас же Україна республіка, саме через республіку. Україна є республікою, а через призму преамбули Конституції України громадянами республіки і власником надр, газу і так далі може бути тільки громадянин республіки певної національності. Визнайте мене, будь ласка, громадянином республіки без зазначення етнічного походження. Не громадянином України, не громадянином держави України, громадянином республіки судовим рішенням. І таке передбачено, до речі. І якщо деякі особи, наприклад, почнуть там, та от Європейська конвенція з питань громадянства, ні, ні, шановні, є набагато, набагато старіші нормативно-правові акти, міжнародні договори, там ще 30-х, 40-х років, вони є в вільному доступі, десь роки півтори назад я висвітлюю, зараз просто ритися не хочу. І він, цей договір, має пріоритет, ця конвенція має пріоритет. І саме за нею ми будемо вдавлювати. Ні-ні-ні, видавлюйте мене тепер національністю. <clears throat> Національність. Вперед із піснею. Тобто, я вам хочу сказати, що в міжнародному праві, навпаки, згідно Віденської конвенції про правонаступництво міжнародних договорів, в ній діє навпаки. Конвенція, міжнародний правовий, міжнародний договір, який містить однакові норми, ратифікований раніше, він має пріоритет над ратифікованим договором, значить, який ратифіковано пізніше. От чому у нас саме відступ від зобов'язань за Міжнародним пактом про громадянські політичні права, який був ще в 80-ті роки ратифікований, а не від Конвенції про захист прав людини, яка була ратифікована в 97-му році. Задумайтесь про це. І в законах прописано відступ по надзвичайному воєнного стану режиму, прописано саме відступ від зобов'язань саме за пактом, а не за конвенцією. Тому що я ж кажу, почитайте дуже уважно з 27 по 30 статтю Віденської конвенції про правонаступництво міжнародних договорів, ви зрозумієте, що вони мають пріоритет на раніше договори. То до чого це веду? Це буде по-перше. Потім, після того, як визнать, от ви ж дивіться, аж та ж саме от, стаття 13 Конституції, да, України. Власність не може, так, власність зобов'язує. Власність не повинна використовуватись на шкоду людині і суспільству. О, людині і суспільству. Потім ми зайдемо це саме, Через роз'яснення процедурних питань. Як це зробили у справі по карантину, коли дійсно Анна Ігорівна Кузьменко, ну так, не було цікаво з суддєю спілкуватися, але вона після цього взяла відвід, тому що придавили її остаточно, що вона роз'яснювала процедурні питання. І тут суддя буде зобов'язаний <laughs> з'ясувати, це буде окремою ухвалою. Встановити, що фізична особа, яка відповідно до абзацу 1, абзацу 2, вірніше, абзацу 1, 2 частини 1 статті 1 Закону України про громадянство є фізичною особою, є людиною. Постановити окрему ухвалу, що суд мене визнає як людину фізичною особою, щоб це було в резолютивній частині. Чому? Це дуже важливо, шановні, тому що я ж кажу, Конституція. Давайте пригадаємо пункт 1, частину 1 статті 92. Виключно законами України визначаються права і свободи людини-громадянина, основні обов'язки громадянина. У людини обов'язків немає. Нема в людини тільки права і свободи. От чому в них і власність і не повинна використовуватись на шкоду людині, тому що в людини є право на власність, вона є правовласником на ті самі надра. Розумієте? От на цю ми розтяжечку поставимо, саме це буде по газовій справі. От таких буде дуже дві чудових етих самих. А якщо судді почнуть артачитися, стоять суддя. А як це так? У нас декларація, вірніше, акт проголошення незалежності було затверджено, схвалено референдумом. Отже, через призму його положень було схвалено, що Україна є республікою відповідно до Декларації про державний суверенітет, а відповідно і громадянин України є громадянин певної національності. Там же сказано в Декларації про державний суверенітет, там же ж нічого не сказано, що громадяни держави. Ні, там сказано громадяни республіки. Суддя, так ти що, якщо не визнаєш, що я громадянин республіки, в такому випадку це не суддя, бо він не підкоряється результатам референдуму, а це звичайний лашпендос в мантії, тому що суддя, він же ж підкоряється, правильно, закону, присягу виконує. І такий лашпендос в мантії з державним зрадником, тому що відмовляється визнати громадянином Республіки України. Суддя не визнає Конституцію, <clears throat> не визнає абзац, по-моєму, 8 чи 9 преамбули Конституції України, не визнає акт проголошення незалежності України, не визнає в такому випадку результати всеукраїнського референдуму 1 грудня 91 року, а відповідно не визнає абзац 4 акту проголошення незалежності і не визнає декларації. Що це в нас каже? Значить, такий лашпендос в мантії, він державний зрадник, бо він підриває конституційний лад і таким чином своїм судовим рішенням якби, яке буде опубліковано, він втілює те, що Україна не здобула справжньої незалежності. І таким чином він буде навпаки сприяти громадській думці, що ми до сих пір знаходимося під впливом Росії, законним впливом, і так і знаходимося по континуїтету під юрисдикцією Російської Федерації. От просто на розтяжку їх постав. Або судді ви будете визнавати, не судді, а бо судді це є при пам'яті, або ви лашпендоси в мантіях. Навчитеся не людям тикать і лапшу навішать на людей, клепать, щоб Конституцію не визнають. Або ви лашпендоси в мантії навчитеся поважати Конституцію. Або ви лашпендоси в мантії будете визнавати результати референдума. Результати референдума. Ні, то ви нахрен підете на біржі труда, це в кращому випадку. Тому що, повірте, люди, за коментарями Мельника, колись їх показував, це 3,5 кілограма книжечка. Повірте, такі чудові заяви про кримінал розписував. Да, це були заяви десь на 20, на 30 листочків. Але це була заява, що деякі дядьки, коли в СБУ подавали, в прокуратуру там високі чини казали, йо, каже, ну трошки, каже, допрацювати, каже, це готова підозра. І хрен, який адвокат поможе. Тому розписати будемо. То я ж кажу, зараз будуть дуже-дуже цікаві процеси по цивільному справи по газу. Саме по окремим ухвалам. Перше, визнати громадянином Республіки України. От судовим рішенням. Де, по-перше, це дозволено законом і прямо передбачено законом, наприклад, у цивільному процесі, якщо там виявлено якесь порушення, по-моєму, частина перша, якщо не помиляю, зараз я вам навіть скажу, по-моєму, частина перша 263 статті. Ось. Зараз я скажу, як вона формулюється, а через це й будемо заходити. Ага, ось. Так, 263, а ні, це стоп, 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 щось. А, окрема ухвала суду. Суд, виявивши при вирішенні спору порушення законодавства або недоліків діяльності юридичної особи, державних чи інших органів, постановляє окрему ухвалу незалежно від того, чи є вони учасниками судового процесу. От, шановна ваша честь, було виявлено порушення законодавства, а саме, от у мене в паспорті нема національності, паспорт громадянина України, а громадянина є, Україна є, відповідно до статті 1, соціальна правова ТТ держава, а відповідно до статті 5 Україна є республікою. Так громадянин якої? України чи республіки, чи держави?
Ну, громадян, ну, дійсно, це по Конституції. Тому, так як Конституція України була прийнята, керуючись актом незалежності України, схваленим на референдумі 91-го року і здійснюючи декларацію про державний суверенітет, громадяни республіки є, народ України є громадяни республіки всіх національностей. А ви ж у нас по Конституції, у нас же дискримінація і по Європейській конвенції заборонено без національної ознаки. В такому випадку визначте мене без національної ознаки окремою, виправте порушення законодавства у роботі органів державної влади, Державної бомжслужби, ну це міграційну службу так називаю, яка не зазначила мою національність. І судовим рішенням постановіть, що я громадянин Республіки України. Судді всеруться, там судді теж не дурні, ну якби це люди розумні. Побачимо, як вони юзатимуть. Не схоче постановляти ухвалу, поставлю на розтяжку, так як це було ВАСК по слугам народу, по анулюванню свідоцтва. Коли дуже умна суддя Клименчук хотіла там щось заакцентувати увагу на природно-правових відносинах, приватно-правових, між Мін'юстом. До речі, <laughs> це дійсно по судовому рішенню те саме, що типа між мною і Міністерством юстиції України виникли приватно-правові відносини. І потім шурував так, мадам, приватно-правові відносини – це відносини між фізичною і юридичною особою, і термін це застосовується виключно в одному єдиному законі про міжнародне приватне право. А розділом другим визначено норми права, колізійні норми права фізичної особи. А термін колізійна норма – це норма права, яка застосовується до правовідносин з іноземним елементом. І сразу написав таким чином, суддя позбавила мене незаконного громадянства України і пішов, пішов, пішов. Впала на сраку, відкрила провадження по справі. Да, справу дійсно там це ж таки і не виграли, але, шановні, принаймні досвіду було багато, тому що якби і це було цікаво при провладній партії «Слуга народу» подати на саму ж партію. Це було дуже цікаво, як вони юзали. Ну, то вже так відволіклися. Тому саме через це зайдемо. Якщо суддя не хоче визнати судовим рішенням, виправити недоліки в діяльності юридичної особи Державної міграційної служби, навіть якщо вона не є учасником судового процесу, а саме виправити недоліки, що в мене не зазначено, що я є громадянином республіки, от паспорт України, а паспорт якої України чи держави? Не зазначено, не зазначено. Значить, в такому випадку суддя, давайте судове рішення. Не хочеш, суддя, так ти не визнаєш результатів референдуму. Ти що, їх скасував чи що? Так ти державний зрадник, так ти не суддя, ти лашпіндос в мантії. Вперед, 109-та, повалення конституційного ладу, 111-та, державна зрада, дії на користь російської підерастії, тому що таким чином суддя, не визнаючи молоду, незалежну, схвалену на всенародному голосуванні Республіку Україну він не визнає, і таким чином він сприяє поширенню континуїтету, а саме континуїтет – це вплив правонаступного, вірніш, продовжувача, і таким чином він сприяє впливу продовжувача Радянського Союзу Російської Федерації на території України, створення умов для захоплення держави України. Хлопць, іди сюди. Шановні, розписати це як тут саме. Ну, воно буде опубліковане, зараз хлопці вже там перериваємо всі наші загашники по результатикам, по постановочкам, по архівним копіям, по усьому. Буде дуже цікаво, цікаво. Дві этих самих, дві окремих ухвали по цивільним справам по газу. Визнать власником і визнать громадянином Республіки України. Подивимося, як будуть судді, і це буде дуже скоро.